Пані Ольга мешкає в одній з восьми квартир у будинку на Ярославській, 14, які у жовтні 23-го затопило через капітальний ремонт будинку. Тоді будівельники відкрили дах і почалися дощі. Утім, під час перевірки ремонту керівництвом Київської обласної військової адміністрації підрядник пообіцяв якнайшвидше відремонтувати пошкодження у квартирах власним коштом.
Дивіться, ось бачите, зараз на годиннику скільки? 11:11. Все, нікого немає. Хто працює? І так кожен раз.
Уже більше 3 місяців Ольга та її мати не можуть повернутися у своє помешкання та змушені жити у друзів. Хоча до початку капітального ремонту вони жили саме тут, адже квартира майже не постраждала від бойових дій.
Ми зараз живемо у друзів, дякуючи, але ну, ми теж маємо за це світло, газ, і тут же ж маємо платити за це.
З листопада у квартирі Ольги вирівняли підлогу, стіни і стелю, замінили міжкімнатні двері та вікна, а також частково зробили ванну і кухню. Проте заїхати в оселю Олена та її мати досі не можуть, бо ремонт триває. До того ж тут і донині немає світла. Хоча у жовтні 23-го підрядник обіцяв відновити електрику за тиждень. А світло відновили?
Ні, немає. Нема. Нема. І тільки щойно я коли сказала, що до нас зараз прийдуть журналісти, тільки ось хвилин, мабуть, за 30 прийшли ці електрики, і вони тільки почали, я навіть не знала, я думала, що вони вже замовили і, ну, типу, зроблять, а вони тільки порахували, скільки нам треба виключателів, там цих розеток, тільки порахували. Представляєте, а це скільки вже часу пройшло.
Виконроб зазначає, що не може пояснити, чому роботи так затягнулися, оскільки тільки-но повернувся з відпустки. Проте він обіцяє, що ремонт у квартири Ольги закінчать вже до 1 лютого.
Так як я тут залишаюсь, прийдеться мені за це відповідати тепер. До 1 лютого зробимо. Я ж кажу, вже наразі от 2 години тому заказав всю електрику. Ну, зробимо все. У нас виходу нема.
Так як замовником капітального ремонту є Департамент регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації, за коментарем ми звернулися і до очільника КОВА Руслана Кравченка.
Прямо зараз я дам команду, щоб прямо зараз виїхали, перевірили, чи дійсно підтверджується, чи не дійсно, тому що дана підрядна організація на даному об'єкті давав можливість виправити ситуацію. Якщо ці випадки повторюються, вони не виконують свої обіцянки і не виконують графік робіт відповідно до проєктно-кошторисної документації, я відреагую жорстко у відповідності до нормативно-правових актів і розірву з ними договір.